11 година ранку, 22 жовтня 2019 року. Село Немильня Новоград-Волинського району Житомирської області. Вас вітають шановані берегині аматорського народного фольклорно-етнографічного колективу «Колиска» клубу села Немильня, художній керівник Федір Рашин. Нашому славному колективу, заснованому ще в далекому 1939 році, виповнилось 80 років. Сьогодні ми презентуємо весільний обряд накривання плечей молодої хусткою, який є традицією тільки у нашому селі. Суть цього обряду полягає в тому, що перед виїздом до родини молодого плечі молодої накривають хусткою, яку подарував їй наречений. Цей обряд передано у спадок Улітою Халан, Христиною Туровець і Раїсою Тимошенко.
Добрий вечір тому.
Добрий вечір тому, хто й у цьому дому, старому й малому, ще й Богу святому.
Добрий вечір тому, хто у цьому дому, дозволяли їсти й пити, дозвольте молоду накрити. Раз і другий раз, і третій раз, і всі три рази разом. Да
благослови Боже, да благослови Боже, і ти, отець і мать, і ти, отець і мати, і ти, отець і мати, кісоньку накривать.
Накривали, потомилися.
Накривали, потомилися, чорні очки придивилися, як не дасте плати, то будемо розкривати.
Нате вам, мої дорогенькі свашки, плату. Ось наливочка медовая. Беріть, угощайтесь.
Не посовай тарілкою.
Не посовай тарілкою, Не одбудеш горілкою, посунь руку в кишеню, да набери грошей жменю, посип на тарілку за хорошою дів, посип на другою за хорошу молоду.
Що це ви, свату, 3 копійки викинули?
Яких 3 копійки?
Червінці давайте нам за таку молоду.
Золоті копійки.
Червінці. Яка наша молода, як калина.
Ну, побачимо, яка калина, побачимо.
Багатий.
Грошей міх, викинув 2 гроша, як на сміх.
Так, так, так. Хватить?
Ось ще, сват.
Мало, мало, свату, ще
мало, мало. Вона ще. Всьо, більше.
Сват кишеню верне.
Виняв ячне зерня, поклав на тарілку за хорошою дів. Поклав на другою за хорошу молоду.
Що ви вже взялись за це зерня? Що ви наклепи робите на мене?
А й зерня.
Зерня, зерня. Скільки грошей накидав, надавав уже. Вона чого тя молода стільки не стоїть.
Люди добрі, люди добрі, да подивіться ви на цього свата.
Ну, то й подивіться.
Я зараз вам усе розкажу. Багатий на все село. А скупий, та не довести Господи.
скупий,
Та який же скупий, ви ж подивіться, скільки грошей.
Скупий, сваточку, скупий. Кинули 3 копійки і вже думаєте, що зірки з неба позбирали.
А червінчики?
То ви ж подивіться да на нашу молоду.
Дивіться ви на неї.
Гарна, хоч води напийся. Розумна, да кому хоч голову заморочь.
Ого, побачимо.
А що вже роботяща?
Ух ти!
А що вже роботяща, хоч і молода, сваточку, но борщу вам такого наварить, що ви не то, що їли, а й не пробували А ще піч вам так помастить, що ви неї не познаєте.
ніколи. А я й пробувати не хочу. а це побачимо, Побачимо, побачимо.
Така гарна буде.
Побачимо.
А ще співає, як гарно. Заслухайтесь, заслухайтесь.
Співати ми всі співаємо.
І це ще не все. І це ще не все. Щоб ви сваточку побачили, да як вона танцює.
Ой, нема відома. Ото я не вмію танцювати, а?
За таку молоду.
Ото я не вмію танцювати.
Треба цілу копицю покласти, а не ви копійками бразкаєте.
Копицю?
І де ви, сваточку?
Побачимо, побачимо. Добре, даю іще, даю іще.
Давайте, давайте.
Все, хватить.
Ой, чого ти в свати брався, 7 літ не вмивався, на восьмий Да в свати пошивсь.
Кидайте, сват, уже кидайте, бо мало, кидайте.
Да нате вже всі.
Давайте. Дівчата, хватить?
Хватить.
Забираємо.
Скільки дав, то дав.
На, бо сват не угощає.
Нате, угощайтесь, угощайтесь.
Скупий сват.
Ох, яка солодка.
Медовушка.
Пробуйте. Медовуху сват угощає.
Добра медовуха, добра, добра.
Допивайте.
Ще може
Сват добрий, сват добрий.
Дуже добра.
Дуже добра, дуже добра.
Хватить, хватить, хватить для вас. Гроші забрали, наливку забирають. Хватить для вас.
Всьо, це наші гроші.
Дальше допивайте.
Допивайте нашу.
Хай їм буде добренько, да. Хай їм буде, молодим буде добренько. Солодко як.
Куди ж тії сірі гуси
полетіли, куди ж моє дівування затащили? Полетіли сірі гуси в чисте поле, затащили дівування в синє море. Полетіли сірі гуси за Дунай, затащили дівування в чужий край. Полетіли сірі гуси за ріки, затащили дівування навіки. Уже тобі не ходить, куди ти ходила, уже тобі не любить, кого ти любила, уже тобі не любить, кого ти любила, уже тобі не ходить у ліс по горішки, уже тобі минулися дівочі смішки, уже тобі минулися дівочі смішки, уже тобі не ходить у ліс за грибами, не схотіла дівувать, ступай за бабами, не схотіла дівувать, ступай за бабами.